Novej privatizácii.
Der von
Feuerbach und Dreieck.
Um eine Aufnahme Spanien und
Artistic event.
Уманський, колишній міністр фінансів, у нас зараз в студії. Вітаю вас.
Вітаю.
Колишній міністр фінансів. Я хотів, чесно хотів сказати, що і колишній радник керівника Офісу президента, але, наскільки я розумію, ваша заява ще не підписана.
Ну, наскільки я знаю, так. Не під, не підписано.
Не підписана. До речі, ви припускаєте, що вона і не буде підписана? І ви залишитесь радником?
В теорії може бути все, але заява написана. Я не дуже розумію, як може статися, що вона не буде підписана.
В мене спочатку було відчуття, що ви пішли після того, як зрозуміли, що відбувається з програмою «Велике будівництво». Коли я почув сьогодні вашу прес-конференцію біля Верховної Ради, я зрозумів, що ситуація набагато глибше і що ви не згодні з ситуацією на митниці та в податковій.
В тому числі.
Можливо, є ще якісь причини, і якщо підсумувати всі ці ваші інформаційні меседжі, чого ви пішли з посади радника?
Ну, дивіться, насправді, кейс, який я озвучував ще навесні про корупційні оборудки і схеми як на митниці, так і на, в податковій, цей кейс скінчився виключно двома, двома речами. Перше, змінили керівництво, причому на митниці чотири рази.
Угу.
А лише сьогодні, здається, новий керівник зміг приступити до виконання обов'язків, і майже місяць він проходив процедуру так званої службової перевірки. Ну, це про багато що говорить. Я не знаю пана Рябікіна, гарно він впорається з цією ситуацією, чи не гарно впорається, мені важко судити. Але чотири зміни. За цей час та колотнеча, яка там відбувається, призвела до того, що там повний хаос і кожен день як останній. В податковій. Тобто питання не в прізвищах, питання в тому, що система, на жаль, не зруйнована. І ну, залишатися і далі робити вигляд, що ти намагаєшся з чимось впоратися, з чимось боротися, ну, воно не мало сенсу. Півроку пройшло, більш ніж достатній термін. Але а, загальна ситуація, те, що ми бачимо, розуміємо, що відбувається з виконанням видаткової частини державного бюджету, з наповненням каси ліквідності державного казначейства, ситуація критична. Не говорити про це неможливо. Є невеликий проміжок часу, коли ще щось можна зробити. Ситуація в медичній сфері. Ті ж питання і те, що зараз у вас було в попередніх сюжетах, медична система насправді потребує негайного е, дофінансування і з точки зору як е, працівників, е, так і обладнання, ліжок, медикаментів тощо. В тому ж ковідному фонді ще є ресурс, який не використано, каса по якому ще не пройшла.
Угу.
І сконцентрувати його на цих цілях є, є ще час, є можливість.
Добре.
Перебуваючи в статусі радника, а виходити публічно щось говорити, ну, є некоректно, не етично. Тому поклади заяву на стіл, після цього ти можеш виходити вже в публічну площину і е, до чогось закликати, про щось інформувати, намагатись достукатись вже до влади і до очільників влади.
Наскільки я розумію, ви спілкувались із Андрієм Єрмаком. Не знаю, чи спілкувались ви з президентом. Я так розумію, що це, ну як то в футболі, там, фол останньої надії. Так, коли ти порушуєш правила, коли, ну, жодного е, більше способу не залишилось. Вони, я так розумію, вас не почули, ну ви ж казали їм все це, що зараз кажете мені.
З президентом е, е, з березня місяця я жодного разу не мав спілкування. З Єрмаком останній раз була змога переговорити, зустрітися наприкінці вересня.
Наприкінці вересня.
Наприкінці вересня. Ну, я не бачив інший спосіб, як спробувати публічно, публічно все ж таки звернути увагу, да, що час є, інакше, інакше ми, ну, на порозі певного там економічного, соціального, медичного, як наслідок політичного армагеддону.
Вибачте, а в чому тоді полягає позиція радника? Я, я... Ну так.
І не треба допускати до цього. Країна цього точно не перенесе.
Після того, як ви розповіли про велике будівництво, Офіс президента з вами не спілкувався, Єрмак не виходив на зв'язок.
А, виходив, ми з ним говорили телефоном, він на лікування, як ви знаєте, і домовилися, як тільки він завершить лікування, вже зустрітися особисто.
І тоді можливо, що ви залишитесь радником. Чи для вас це все? Ви спалили мости?
Ну, зрозумійте, статус радника, він не дає можливості щось робити, він не дає повноважень, він, ну, по суті, є, скоріш за все, певним для когось там статусом чи ще щось, не більше того. Якщо буде потреба вислухати мої поради, мої рекомендації, для цього статус будь-якого радника, там, Єрмака або президента, або ще когось, він не потрібен.
Зрозуміло, давайте по пунктах. Можливо, не всі знають, можливо, не всі читали ваш Фейсбук. Що не так з програмою «Велике будівництво»?
Програма «Велике будівництво» – це один з елементів того, що не так. Про деякі з них ми вже зараз проговорили. Що не так з цією програмою? Не так дуже проста річ. Навесні, пам'ятаєте, коли ніхто не знав, як боротися з пандемією, як відновлювати зруйновану медичну інфраструктуру, як повернутися обличчям, знову ж таки, до спеціалізованих клінік, які опинилися, по суті, після цієї реформи на узбіччі і суспільних, і медичних якихось процесів і явищ.
Угу.
Незрозуміло було, наскільки масово і швидко це буде розповсюджуватись, як це вплине все на економіку, на бізнес, на людей. І тоді в мене виникла ідея, я її запропонував уряду, президенту, Верховна Рада її підтримала, створити так званий ковідний фонд.
Це ваша була ідея?
Так, це була моя ідея. А суть ковідного фонду дуже проста. Це інструмент в загальному фонді державного бюджету, який не залежить, бо багато хто каже, а чи він наповнений, чи не наповнений. Він не залежить від жодних джерел. Тобто це загальні видатки, і вони можуть і будуть профінансовані в повному обсязі, якщо ті напрями, на які він розподілений, підготовлені для того, щоб їх профінансувати. А, і ідея була саме в мобільності і швидкості реагування на ті чи інші виклики, навіть в умовах, те, що ми передбачали, що буде або введений чрезвичайний стан, або як зараз Верховна Рада знову працює там один день на тиждень, в даному випадку на два тижні вони повернуться до роботи аж у грудні.
Угу.
Ну, втомилися дуже за один день роботи.
Захворіли?
А, ну, я перепрошую, але ж не всі депутати захворіли. І в уряді люди, люди хворіють, і в лікарнях лікарі хворіють, але ж це не означає, що вони пере, перестали виконувати свої обов'язки.
Угу.
Лише народні депутати дозволя, дозволяють собі, якщо дехто захворів, не виконувати свої обов'язки і решті народним депутатам. Ну, якась така дуже дивна політика.
Угу.
Ну, ніби в країні проблем немає. Тільки те, що декілька депутатів захворіли. Де півкраїни хворіє, я перепрошую. А, ця ідея була а, підтримана. Інше питання в обсязі цього фонду, бо з самого початку в тому проєкті, який я подавав, це було сто двадцять чотири мільярди, потім шістдесят мільярдів десь усушилося, утряслося по дорозі.
Угу.
А, що ми маємо наразі? Наразі ми маємо ситуацію, за якої з шістдесяти шести мільярдів тридцять шість, тобто більше половини, приймається рішення спрямувати не на захист людей, не на підтримку медичної системи, не на заробітну плату працівників медичної сфери та якісь інші напрямки саме медичної безпеки, не на медичне страхування, не на закупівлю шевелів, кисневих апаратів, ка те, Воно спрямовується на будівництво доріг. На будівництво доріг, які і без цих грошей отримали значно більший ресурс, ніж попередні періоди.
Звідки взя...
Єдина стаття, єдина програма, яка мала збільшення, окрім медицини.
Звідки взялась ця ідея, що треба з ковідного фонду, ви придумали ковідний фонд, там з'являється е, стаття про фінансування будівництва доріг. Ну, хтось її пропонував, запропонував.
Вона запропонована була вже після того, як я пішов, і я не приймав участь в прийнятті цих рішень. Хто її запропонував, ну я так розумію, що формально це був Укравтодор.
Угу.
Президента спіймали на міфі черговий раз, що саме дорожнє будівництво є тією рушійною силою, тим ланцюгом, який витягне економіку з прірви. Бо так свій час, там сто років тому, робили Сполучені Штати після Великої депресії.
Угу.
І вони почали <clears throat> якраз з будівництва доріг.
Ну, тоді були зовсім інші технології. На хвилиночку.
Бінго. Зараз технології і сто років тому зовсім різні речі. Тоді мультиплікатор, тобто це залучення суміжників, створення робочих місць в суміжних галузях, безпосередньо залучених в дорожні роботи, була від восьми до десяти, зараз два з половиною.
Угу.
При сучасних технологіях це не створює додаткових робочих місць, як комусь це хочеться показати. Раз. Друге, там велика імпортна складова. Імпортна складова з Росії і Білорусі. Тобто ми там створюємо робочі місця.
Угу.
А компанії, які переважно виграють в тендерах, це також компанії з Турції, з Китаю, Азербайджану. Ну, я перепрошую, для кого ми створюємо робочі місця в умовах обмежених можливостей?
Ви казали, ви казали, от ця цифра сорок відсотків. Це, це що? Откати, це а, за таку суму продавали там субподряди. Як, як це працює?
Дивіться, сума відкатів і сума втрат або завищення вартості, ну це все ж таки різні речі.
Угу. Так.
Необхідно розуміти, да, що ну, не може бути відкат на всю суму, на яку йде завищення вартості.
Ну так, звичайно.
Дуже проста річ. Подивилися приклади, знову ж таки, з публічних істочників. Ну, джерела публічні. Ми дивимося на а, сайти інституцій, які входять в систему того ж Автодору.
Угу.
Компанія ваша, наприклад, виграє тендер на мільярд гривень.
І є обсяг робіт, які ви маєте зробити. У вас же цих е, тендерів виграних повно, у вас немає потужності людей, щоб вигравати ще цей тендер. Ви наймаєте мене, передаєте мені весь обсяг робіт за цим тендером, але з мільярду ви мені передаєте фінансування лише сімсот мільйонів. тридцять відсотків ви лишили собі виключно за те, що ви виграли тендер.
Угу.
Я коли беруся виконувати ці роботи, я розумію, що в мене а, є джерело покрити всі видатки на матеріали, заробітну плату, податки тощо. І в мене, ну, звичайно, буде ще прибуток, ну, інакше навіщо мені взагалі за це братися. А, коли стверджують, що, та ну послухайте, там сімдесят відсотків це витрати на матеріали, як таке можливо, от якраз на матеріалах ці маніпуляції робляться. Ну, ми подивилися, від, в середньому від двох до п'яти разів на матеріалах іде завищення ціни.
Ваші опоненти?
Причому порівнюючи по тендерах цього року одних компаній з іншими, ми навіть не брали попередні періоди для порівняння.
Угу.
Цей період беремо там Чернівецьку область і там Одеську область. Скільки е, дизель коштує там, скільки тут. Ну, коли дизель в опті, дизель в опті навесні двадцять вісім гривень за літр, ну, щось треба пояснювати.
Ну, зрозуміло. Ваші опоненти е, кажуть, до речі, ви бачили, е, Бабич, здається, опублікував е, нібито темник для депу-, для депутатів, так?
Бачу, бачу. Я його бачив вже зранку, після моєї публікації.
А, добре. А, і там а, головний такий аргумент, що насправді не шість компаній входить до картелю, а дві, двадцять компаній працює і будує, і все гаразд.
Я бачив багато аргументів, бачив активну кампанію, яку розгорнули вони в пресі з поясненнями.
Угу.
Якраз їхав до вас, один ваш колега, один ваш колега прислав мені такий матеріал. Ну, дивлюся перший абзац, відповідь, відповіді на закиди, на закиди Уманського. Насправді не сто двадцять мільярдів, а дев'яносто, з них тридцять один і три – це дорожній фонд, тридцять п'ять – це ковідний фонд, сорок чотири – це кошти ем еф о, дев'ятнадцять – це запозичення від Укрексіму, і ще якась цифра.
Угу.
Ну, я беру просто калькулятор, складаю їх. І, і разом це у них виходить дев'яносто три. Ну, я беру калькулятор, складаю, виходить сто двадцять вісім і дев'ять. Ну, от просто один абзац. Ну, далі, ну, далі просто немає сенсу читати.
Зрозуміло. Добре, да, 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 давайте
А в цьому темніку, ну, там взагалі е, перший же абзац. Да, насправді це не ковідний фонд, це гроші, які отримали від е, виграшу в Стокгольмському арбітражі.
арбітражі, так.
Ну, для мене це було, ну, взагалі дивна історія. Наскільки я знаю, і вся країна за цим спостерігала, НАК «Нафтогаз» виграв в цьому арбітражі і отримав наприкінці минулого року три мільярди доларів, з яких ще е, частково в минулому році, в грудні, заплатив е, авансом дивіденди та авансом заплатив податок на додану вартість, а решту в травні цього року заплатив вже як е, це має бути по графіку.
Угу. Давайте про трохи поговоримо саме так.
В державний бюджет заплатив, не Автодору.
Саме так. А які зараз найбільші схеми на митниці та в податковій? І чому не вдається вбити цього спрута, боротьбу, боротьбу з яким Володимир Зеленський почав з самого початку свого обрання? Я пам'ятаю його виїзд до Львівської області, коли він піднімав митників, він там грозив їм і звільняв їх ось так. Я пам'ятаю, як звільняли Власова в Одесі, так, на, на засіданні якомусь. Це теж було у Львові. Тим не менш, що не так? Чому не вдалося побороти ці схеми і чи є взагалі шанс їх побороти?
Е, на митниці всі схеми як працювали, так і працюють. Більше того, зараз, повторюся, з цим калейдоскопом змін в керівництві, там використовуються будь-які схеми. І заниження вартості, і підміна номенклатурної групи. Взагалі дуже часто без шлагбаум піднявся, гроші заплатили, фури пішли. Зараз, ну, використовуються будь-які речі. Ну, це, це просто жахливо, якщо поспілкуватися.
Втрати, ви розумієте, які втрати ми зараз несемо?
Порахувати це неможливо, бо що пройшло в тій фурі, що там насправді було.
Угу.
Да? Там були е, китайські тапочки, або там були е, якісь брендові е, речі, чи це була техніка. Ну, ми ж не знаємо, що там було в тій фурі, тому як це порахувати? Або коли оформлюють е, фуру з цигарками, а по документам це проходить як туалетний папір. Ну, ти ж бачиш, що в документах, а не те, що там насправді в цій фурі.
Угу.
Тому питання, той сюжет, з якого ви починали, про ер ер о. Насправді всі ці схеми махінацій, вони можливі виключно в ситуації, коли у вас або у мене, або у будь-якого бізнесмена, цього контрабандиста, є можливість продати свій товар в кеш без обліку. Якщо цієї можливості немає, тоді взагалі робота митниці і ловити цих контрабандистів втрачає сенс. Митниця дійсно перетворюється тоді на сервісну функцію, а Б на функцію дійсно боротьби щоб, зі злочинами, щоб це не була контрабанда або вивіз там наркотичних засобів, зброї тощо, тощо.
Угу.
Бо податки все одно будуть сплачені. І неважливо, ви їх сплатили на митниці, чи вони будуть сплачені в момент, коли воно продається в магазині вже безпосередньо кінцевому споживачу. Вони в будь-якому будуть випадку сплачені. Але якщо вони не були задекларовані на митниці, а з'явилися в магазині, тоді виникають питання походження цих товарів.
Люди, які...
Але тут питання, і чому, от я розумію, чому збурюється бізнес. Не тільки тому, що він, в принципі, не хоче жодного обліку. І це є. І це є. Підакцизна група. Горілка, тютюнові вироби і пально-мастильні. Багато років вони можуть, мають право продаватися виключно при наявності фіскалізованих ер ер о. Чи змогла податкова адміністрація за цей час забезпечити належне адміністрування і роботу з масивами базами даних по підакцизній групі? Ну, ми розуміємо, що п'ятдесят відсотків мінімум цього ринку в тіні. Це відповідаючи в тому числі на запитання, які ще є схеми.
Угу.
В тіні і не сплачується ні пе де ве, ні акциз. А вони не змогли впоратись навіть з цією складовою. Так, вона велика, ця складова підакцизна група, але це лише одна складова. Якщо ми вводимо тотальне ер ер о для всіх, ми розуміємо, що можливостей технічних, інтелектуальних, ай ті можливостей в податковій немає. Немає фахівців, немає програмних продуктів, немає технічних рішень для бізнесу, як це зробити. І може створитися, скоріш за все, буде створена ситуація, коли більшість бізнесу через неспроможність інституційну, і тут питання не до чільних там очільників податкової, це, ця робота і підготовка має певний час, досить довгий час тривати.
Угу.
Більшість бізнесу опиниться в ситуації, коли вони за визначенням будуть порушниками законодавства. Ну, нащо нам доводити до колапсу в бізнесі і в їхніх відносинах з податковою?
Зрозуміло. Останнє питання, якщо можна, дуже коротко. Ваші подальші плани. Що далі?
Мої подальші плани дуже прості. Зараз я маю можливість говорити про багато речей спокійно і відверто, не озираючись назад на те, що я щось роблю неетично, бо я нібито маю якийсь статус. У мене зараз немає, ну, в моєму розумінні, жодного статусу, який стримує е, мене в моїх оцінках і в моїх пропозиціях.
Угу.
Я буду намагатися, і я думаю, що таких, як я, в країні людей, які розуміють, а що відбувається, в який спосіб ці проблеми можна вирішувати, є досить багато, бо у нас насправді ну, немає кризи кадрів в Україні.
Вскриття, вскриття тих схем,
Є криза в головах.
на кшталт великого будівництва ще від вас треба чекати? І взагалі ви не побоїтесь за своє життя? Ну, це мільярди.
Послухайте, от знаєте, от я точно не антикорупціонер і не викривач якихось схем.
Угу.
І це точно от не моє амплуа, і коли мене запитують, а які це саме компанії, хто там бенефіціари, от я точно не хочу цим займатися і перейматися. Якщо є цікавість правоохоронних органів це вивчити, ну, от нехай вивчають. Якщо немає цікавості, ну, така буде і відповідь, і така буде реакція влади на такі речі. Але просто питання а, того ж Автодору і що там відбувається, і напруження навколо цього, воно було в повітрі вже декілька місяців, і ви, як і більшість людей, чудово це усвідомлювали.
Зрозуміло. За життя все гаразд?
Та я сподіваюся, що у них розуму вистачить не йти на такі дурниці.